О, до речі, поки немає питань, я потім просто виріжу з ефіра, мабуть, і виставлю. У мене дівчина дуже просила подивитись зараз, десь я записав, місто Слав'янка, Слав'янка, Дніпропетровська область. Давайте подивимось, місто Слав'янка, Дніпропетровська область. Чи є загроза окупації? Бо це на межі з Донецькою областю. Так, місто Слав'янка, Дніпропетровська область. Чи є загроза окупації? Привіт, привіт. В принципі, хочуть. І рухатимось, будуть намагатися рухатись, але важкі втрати, дивляться в ту сторону. Якийсь рух в ту сторону буде, але, в принципі, і страшно, і важко їм буде. Але все ж таки ресурс в цю сторону рухатись є. Давайте подивимось, чи стане нога окупанта до кінця лютого 2025 року на землю міста Слав'янка Дніпропетровської області. Чи стане нога окупанта? Ні, буде якась зупинка. Він буде зупинений. Причому якісь хитрі маневри будуть, і він піде. Він буде зупинений, і він доведеться відходити. Тому місто Слав'янка, будьте... А давайте ще я подивлюсь додатково, що у вас по обстрілах. Загроза з повітря міста Слав'янка Дніпропетровської області. Звісно, вас запугують, залякують, запугують. Щось таке. Давайте. По обстрілах міста Слав'янка. Місто Слав'янка, Дніпропетровська область, по обстрілах загрози. Ну, якось більше навколо. Більше навколо вас є загроза, а так. Ну, кошмарити, звісно, можуть. Ось така ситуація. Так, друзі, це я обріжу, виставлю дівчинці, бо дуже просила це місто. Ірпінь, загроза з повітря, загроза жертв руйнувань, прильотів від ракет, шахедів, дронів. Ірпінь, загроза з повітря.
Ну, у вас, начебто, через вас можуть бути під загрозою якісь все, що пов'язано з пересуванням, і щось голосне таке емоційне буде. Ну, картка протиповітряної оборони виходить. В принципі, мають збивати такі більш лайтові картки. Ірпінь. Чи підвищить в підтримці України свою участь Європа? Європа чи підвищить свою участь в підтримці України? Ну, якісь домовленості є з цього приводу. Вони мають це робити, бо якісь домовленості вже є. Це не тільки Європа, це взагалі вся світова спільнота. Це все вже сплановано, да. Мають допомагати. Або готується якийсь союз, готується ще додатково. Тут просто такі картки треба прикривати трохи. Да? Я так розумію, якщо Трамп буде давати не так багато, то по домовленості Європа буде давати більше нам. Якісь нові союзи ще будуть. Чи є загроза окупації до кінця лютого 2025 року? Добропілля. Чи є загроза окупації? Ну, в планах таке було окупація. Якісь договорняки були, можливо, це якісь ранішні договорняки. Давайте подивимось, чи буде до кінця лютого 2025 року, чи ступить нога окупанта в Добропілля до кінця лютого 2025 року. Дуже хочуть вони, але не все так станеться, як їм хочеться. Недостатньо у них ресурсів. Обмеження будуть по ресурсам у них. Щось повернеться зовсім в іншу сторону, не так, як вони планували собі.
Бо бачите, наш король кубків отримає якийсь ресурс, якийсь шанс, якусь допомогу ми маємо отримати і не допустити цієї ситуації. Але дуже, дуже вони прям маніпулюють. Багато вкидів буде, дуже вони хочуть це зробити.